Ще одна ознака черевоугодництва – хотіти їсти передчасно, чого ніколи не слід робити, хіба якщо буде поважна причина. Якщо пристрасть черевоугодництва спершу не тривожить мене, а з'являється вже потім під час самого споживання, то що мені тоді робити? Припинити їсти чи ні? Якщо їси з кимось, то не припиняй, але, закликавши на допомогу Боже ім'я, прожени похіть і з'їж трохи, нагадуючи собі, що невдовзі ця їжа перетвориться на сморід. Якщо ж ти голодний, то їж хліб чи якусь іншу їжу, від якої не відчуваєш боротьби. Чи слід запитувати старців про всі помисли, які виникають в серці? Не про всі помисли, що виникають в серці, слід запитувати, а лише про ті, які надовго затримуються в людині і борють її. Так, якщо людині звідусіль допікають, то вона нехтує прикрощами та не турбується про них. Якщо ж хто повстане і нападатиме на неї, тоді вже вона донесе на нього правителеві. Чи слід перечити помислу, який нападає на нас? Не переч, бо вороги цього й домагаються, і, бачачи перечення, не припинять нападати, але помолися за них Господу, повергаючи перед ним свою неміч, і він може не тільки прогнати, але й повністю знищити їх. Нічні мріяння і осквернення стаються або від звеличення, або від перенасичення, або із заздрощів диявола. Щодо останнього слід сказати, що коли ми самі не допомагаємо йому своїм звеличенням чи перенасиченням, то він не може часто повторювати своїх дій. Хто почав будувати дім, а не має необхідних матеріалів, той трудиться даремно, так само і диявол. Хочу стримати своє черево і зменшити кількість їжі, а не можу. Якщо ж колись і зменшу, то через деякий час знову повертаюся до колишньої міри, так само і в питті. Через що так стається? Від цього ніхто не звільняється, окрім того, хто прийшов у міру того, хто сказав: «Забув їсти хліб мій, від тяжкого зітхання мого присохли кості мої до плоті моєї». Псалом 101, 5, 6. Такому скоро вдається зменшити кількість їжі і пиття, бо сльози стають для нього хлібом, а згодом і сам Дух Святий його годує. Повір мені, брате, я знаю людину такої міри. Раз або двічі на тиждень, а бува і частіше, вона підноситься до духовної їжі і через її солодкість забуває про їжу земну.
Коли ж настає час спожити хліба, тоді ніби перенасичена, вона не хоче його вживати і, вживаючи, засуджує себе, чому я не завжди в такому стані, і бажає вдосконалитись ще більше. Як досягти такого стану? Коли всі помисли людини з'єднуються в одне ціле у Бозі, тоді і плоть піде слідом за помислом у Бозі, і явиться у серце радість духа, живлячи душу і насичуючи тіло, і укріплюючи їх обох. Така людина вже не знемагає і не сумує, бо Ісус стає за неї тут заступником і приводить її до дверей там, де немає ні хвороби, ні печалі, ні зітхання. Ісаї 51:11. І сповнюється на ній слово Писання: там, де скарб ваш, там і серце ваше. Матвія 6:21. Робить же людину такою смирення. Як розрізнити природню неміч тіла через стриманість від тієї, яку насилає демон? І скільки слід вживати їжі? Про неміч скажу, якщо тіло, вживаючи щоденну їжу зі звичайною мірою стриманості, ослабло, то це від демонів. У протилежному випадку під час посилення міри стриманості це природня неміч. Звичайна ж міра стриманості така – покидати трапезу з легким відчуттям неситості, як визначили старці для новопочатківців. Коли згодом людина зміцниться у цій і більшій від цього мірі стриманості, тоді вже не може вона не знати, скільки їй належить їсти. Помолися за мене, дуже сумую. Хто вмирає для світу через терпіння та скорботи, той приходить у міру віку. О улюблений брате, Господь перетерпів хрест, і чи не тобі радіти у скорботі, терпіння якої веде до Царства Небесного? Скорбота – це добра ознака. Хіба не знаєш, що скорбота і спокуси примножуються, коли Господь готує для когось свою милість? І взагалі не шукай тілесного спокою, якщо тобі не посилає його Господь, бо мерзенний перед Господом тілесний спокій. І Господь сказав: у світі скорботними будете, Івана 16:33. Яку визначити для себе щоденну їжу? Якщо визначиш для себе щоденну їжу в келії, то це завдасть тобі клопоту та боротьби. Що посилає Бог, тим і задовольняйся. Хто ходить просто, ходить в надії. Притчі 10:9. Коли читаю псалми, чи слід після кожного промовляти «Отче наш»? Одного разу буде досить. Ідіть тим шляхом, яким ходили і ми, уподібнюючись своїм отцям.
Не пригадую, щоб, натрапивши на цілковитий спокій, ми коли-небудь ним скористалися, але намагалися звідусіль домішувати прикрість та скорботу, боячись того, хто сказав: «Ти вже одержав блага твої за життя твого», Луки 16:25, і пам'ятаючи, що багатьма скорботами належить нам війти в Царство Боже, Діяння 14:22. Так чинили ми і тоді, коли до наших рук текли великі придбання, і знає Бог, в якій ми жили убогості, заради того, хто зубожів для нас. Недобре давати собі спокій усьому. Хто шукає цього, той живе для себе, а не для Бога, бо така людина не може зректися своєї волі. Господь хоче, щоб ти вважав всяку людину кращою за себе. Старцеві своєму будь слухняним у всьому і виконуй все, що він каже тобі, чи стосовно їжі, чи пиття, чи якоїсь іншої речі. Якщо обмовляють тебе, радій, це тобі на велику користь. Якщо образять тебе, стерпи, бо той, хто перетерпів до кінця, спасеться. Матфія 10:22. За все дякуй Господу, бо подяка заступається перед Богом за неміч. Усьому і завжди засуджуй себе, як того, що грішить і спокушається, і Бог не засудить тебе. Смирися усьому і отримаєш благодать. У всіх випадках будемо вдаватися до смирення, бо смиренний лежить на землі, а хто лежить на землі, куди може впасти? Хто ж перебуває на висоті, той може легко впасти. Якщо ми навернулися і виправилися, то це не завдяки нам, це Божий дар, бо Господь піднімає повалених і умудряє сліпців. Псалом 145:8. Хвороба – це Боже напоумлення нам, яке сприятиме нашому вдосконаленню, якщо будемо дякувати Господу. Чи не був Іов вірним Божим другом, але чого він не зазнав, дякуючи Богові і благословляючи? І терпіння нарешті привело його до безмірної слави. Потерпи і ти трохи у хворобі, і побачиш славу Божу. Івана 11:40. А якщо не можеш постувати у хворобі, то не засмучуйся, Бог ні від кого не вимагає непосильної праці. До того ж, що таке піст, якщо не покарання тіла, аби смирити здорове тіло і зробити його немічним для пристрастей, за словом апостола: коли я немічний, тоді я сильний. 2 Коринфянам 12:10.
А хвороба більша за це покарання і зараховується замість посту, тоді як цінується навіть більше від нього. Хто зносить її з терпінням і вдячністю Богові, той через терпіння отримує плід свого спасіння. Замість того, щоб знесилювати своє тіло постом, його вже ослабила хвороба. Тож дякуй Господу, що ти звільнився від праці посту. Якщо й 10 разів на день їстимеш, не засмучуйся, ти не будеш засуджений за це, оскільки чиниш так не через поблажливість до себе. Демони, заздрячи плодам віри, навіюють нам невіру, і якщо ми її приймаємо, то стаємо їхніми слугами та спільниками. Ти повинен трохи вправлятися у псалмоспіві, трохи молитися усно, потрібен час і на те, щоб випробовувати і пильнувати свої помисли. У псалмоспіві і у усній молитві не зв'язуй себе, але роби, скільки Господь тебе укріпить. Також не покидай читання і внутрішньої молитви, трохи того, трохи іншого, і так переднюєш, догоджаючи Богові. Досконалі отці наші не мали визначеного правила, але впродовж цілого дня виконували своє правило, трохи вправлялися у псалмоспіві, трохи читали на пам'ять молитви, трохи досліджували помисли, мало, але піклувалися й про їжу. І все це робили зі страхом Божим, бо сказано: все, що робите, у славу Божу робіть. 1 Коринфянам 10:31.